Усім привіт! Ви на каналі Відчуй майбутнє. Сьогодні ми будемо розбирати таке питання, як досягнути усе, да, що ви взагалі собі запланували, що допоможе втілити вам мрії, ваші мрії. Зразу скажу про свій метод використання карт і пошуку відповідей на запитання. У мене індивідуальний метод, свій особистий, авторський. Ми тут не зовсім гадаємо, хоча можна сказати певним чином, що, можливо, і гадаємо, ми ж все-таки знаходимо відповіді за допомогою карт. Але трошечки інша робота з картами. По-перше, ви будете теж брати активну участь у роботі з картами, будете відповідати на мої запитання собі. І я також буду давати інтерпретацію карт. І таким чином ми зможемо дізнатися відповідь з ваших глибин, да, інтуїтивно ви теж будете це робити. Тому ось так, зараз буду все показувати, розказувати, як буде відбуватися. Сьогодні я використовую ось такі прекрасніші карти. Тут зображені різні, це у нас японські картини різних авторів. Взагалі можна взяти любі зображення, можна взяти карти Таро, можна взяти абсолютно любі карти, де є зображення. Можна напечатати свої картинки з Pinterest, які вам там подобаються, і теж їх використовувати. Взагалі зображення і робота з зображеннями є дуже потужним, да, такою потужною методикою для роботи з інтуїцією і для пошуку відповідей, для розвитку себе, своєї, як правильно сказати, да, для розвитку себе, свого життя, покращення якості свого життя. Тому давайте починати. Буде два варіанти відповідей. От ви обираєте, яка вам більш підходить, перша чи друга, і далі будемо працювати разом. Отже, що да, нам, як усе досягнути, що допоможе втілити мрії. Я рандомно вибираю карту, це буде варіант 1. Сьогодні таке буде трошечки легеньке відео. Ось, і це варіант 2, яка вам більш до душі. І зараз будемо інтерпретувати. Мені дуже подобається цей блакитний колір. І ця, як її називають, хвиля. Хвиля тут ще човни, до речі. Отже, карта номер 1. І що вам допоможе досягнути? Значить, дивимося на деталі. Тут у нас є дві пташки, ще одна пташка, да, є квіточки. До речі, якщо вам хочеться, на консультаціях я зазвичай, ми ще розглядаємо деталі як символи, що вони взагалі, який є певний символізм у певних деталей, наприклад, у цих пташечок. Ось тут є назви, якщо вам хочеться, ви можете їх, як це сказати, загуглити і подивитися більш глибше, що це означає. Взагалі картину можете теж загуглити, подивитися, що вона означає, але от перше ваше враження, що вам допоможе досягнути ваших цілей, яка у вас перша думка, перша емоція, що ви бачите на цьому зображенні, що вам допоможе досягнути цілей. Хочу зразу сказати, що у кожного буде своя відповідь. Кожен побачить щось своє, хтось може побачити дві пташечки, що вам потрібно працювати, можливо, в парі для того, щоб досягнути. Хтось побачить одну пташку і скаже, що о, це я на квітці сижу, мені треба працювати там самостійно.
Треба, щоб, не знаю, квітки якісь посадити в себе на городі, може, вони мені допоможуть, да? Зайнятися якимось певним хобі. Тобто кожен інтерпретує карту самостійно. Тому я і кажу, що жодна гадалка вам не дасть тої відповіді, яку ви можете дати самостійно собі за допомогою карт. Це набагато потужніший інструмент, ніж просто гадання, де людина сама інтерпретує значення карти і не завжди вдало і влучно. І більше того, коли ви йдете до гадалки, вона вам не вирішує питання. Да? Ви отримуєте відповідь, але не цим все. І я ж кажу, не завжди відповідь є, скажімо так, екологічною. Да? Екологічною. Не завжди екологічною. Хоча я переконана, що є люди, які дійсно можуть передбачати майбутнє, в них дуже класно розвинута інтуїція, вони дійсно можуть це зробити. Але це ж не кожна перша дівчинка в Тіктоці, ви маєте це розуміти. Тому що я можу, як я можу інтерпретувати це? Мені хочеться дуже перекласти і подивитися, що це у нас за значення. Давайте, можливо, так і зробимо. Чому ні? Зараз я візьму і глянемо, що це означає, і що це за... Давайте зразу так зробимо. Так, буду тут додавати. По-перше, да, є три... Я покладу. Є три пташки. Пташка взагалі це про свободу. До речі, двічка. Теж зверніть, можливо, увагу і на двічку, тому що двічка – це у нас про команду. Це про те, що треба бути в команді. Можливо, вам потрібна підтримка. Або якась певна людина. Взагалі, підтримка ж може бути різною. І це може бути, наприклад, ваш трансформаційний вчитель, як я, хто вам допоможе, да, в досяганні вашої мети. Можливо, вам потрібна якась людина, друг, подруга, просто бізнес-партнер, бо це може бути будь-хто. Так, я зараз буквально треба перекласти спочатку. Так, що у нас тут написано? Така чуть заміночка. Ми це теж робимо на консультації, але я хочу більш детальніше розібратися з деталями, тому що так як це японські, да, малюнки, не всі деталі є зрозумілими особисто для мене. Ось, і я їх часто підгуглюю для того, щоб детальніше зрозуміти, що зображено. Тому що, ну, коли зображений заєць, в принципі, ми розуміємо в нашій культурі, що це таке, да, чи там троянда. А тут і є пташки і квіти, які взагалі я бачу перший раз. Тому зараз будемо це все гуглити. Так, хочу подивитися переклад та символізм. Символізм. Так. Отже, це... Ага. Українською мовою оці пташки називаються чорноголовий орих. Чорноголовий орих. Який символізм, да, цієї пташки? Значить, у різних культурах птахи часто асоціюються з позитивними рисами, такими як свобода, краса та енергія. Що ж може символізувати оцей чорноголовий орих?
Так, свободу та незалежність. Да, може бути символом бажання залишатися вільними та нестерпними. Так, весняну енергію та радість. Так як ці пташки мають яскраве забарвлення, часто асоціюються з пробудженням природи, весняними змінами та новим початком. Дивіться, можливо, якраз таки вам потрібно щось нове почати. Взагалі, я вважаю, що рік починається з весни, ну, що досить логічно, якщо дивитися на природу. Але, можливо, вам потрібно почати вже це сьогодні. Почати весну, вже хай буде весна у вас зараз. Також пташки можуть символізувати зв'язок і спілкування, особливо через їхні пісні та дзвінкі звуки. Теж цікаво. Тож написано, що у певних культурах, наприклад, в Індії, орел, це орел, чому орих, тут орел? Ну, окей, загуглити ще більш детальніше, може бути знаком удачі та духовного просвітлення. Ось так. І квіточки. Те, що вони нам означають. Я розумію, що це, напевно, якісь... Ну, ми бачимо, це точно роза, але яка? Так, дивимося. Переклад та символізм. Так складно мені друкувати на планшеті, ви не уявляєте. Символізм. Так, дивимося. Це троянда мальва. Мальва, да, Боже, що тут написано? Мальва трояндова. Дивіться, а мальва — це така українська щось, да? Значить, це символізм, любов і краса. Тобто, як і сама троянда, може символізувати романтику, красу і любов. Ніжні кольори асоціюються з емоційною глибиною та почуттями. Дивіться, про любов. Життєва енергія. Також вважається життєвим сил і відродження. Вона може бути уособленням енергії природи та сили, здатної долати труднощі. Вау, дуже гарно. Родина і єдність. Дивіться, ну от що таке є, да? Ці дві пташечки про родину, про підтримку, про єдність, про зв'язок, про гармонію. Ось. Да, з родинними зв'язками. Може асоціюватися з родинними зв'язками. Тому ось так, дивіться, багато вам уже тут символів і підказок я даю. Так, може надихати на збереження гармонії в стосунках, а також нагадувати про важливість любові та підтримки. Про те, що я сказала, підтримка. Можливо, для того, щоб вам досягнути своєї мети, потрібна підтримка. Так, і переходимо до наступної карти. Це ось ця. Вау, дивіться, знову у нас сім'я і родина. Тут у нас теж три пташки. Прикольно. Дивіться, всім в цьому році потрібна підтримка, сім'я і родина. Ось така карта, отак виглядає. Тут у нас, я так розумію, що це лелеки. Чи, ну, якийсь різновид лелек. До речі, тут ялинка. Сонце.
І теж, до речі, це 6, ну, можна розділити на 2. Що вам підказує? Ну, от мені йде, знову ж таки, про стосунки, про родину. Цікаво, що дві карти, вони досить однакові за <laughs> енергією і вайбом, да? Тому що тут три пташки, тут три пташки. Ось так. Що я можу сказати? Що потрібно? Однозначно ком'юніті. Мені здається, що, да, дійсно, можливо, таке і є, що, да, в нашій, скажімо так, середовищі, якщо ти хочеш щось досягнути чи втілити свої мрії, то ти маєш якби наче йти один. Можливо, якраз таки потрібно це змінювати. І потрібна підтримка, потрібно більше робити сесії, більше собі допомагати, підтримувати себе в різних аспектах. Да? Тут родина. До речі, теж важливий досить момент, що, знаєте, кажуть, да, стосунки вони є неважливими. І так, я можу погодитись дійсно, що не завжди стосунки є важливими на різних етапах вашого життя, і це є абсолютно нормально, ви можете не хотіти бути в стосунках, це абсолютно нормально. Але коли є оцей тил, да, коли є чоловік чи дружина, які тобі дійсно тебе підтримують, або це можуть бути там друзі, твоя родина просто, да, мама, тато, брати, сестри, це дійсно дає відчуття того, що в тебе є хтось позаду, да, хто може тобі дарувати цей затишок, і ти знаєш, що ти можеш до когось прийти. То, можливо, якраз треба звернути увагу на це, шукати підтримки в родині. Можливо, дійсно і стосунки можуть вам допомогти в цій, да, якби втілити ваші певні мрії. Певні мрії і досягнути усе. В команді це дійсно можна зробити краще. Можливо, ви звернули увагу тут на водойму, тобто вам потрібно на море. Потрібно на море, потрібно на море відпочити. Я б теж хотіла на море відпочити, покайфувати, подивитися на захід сонця. До речі, слухайте, а якщо дивитися, що це дійсно якісь лелеки, а лелеки то зимою відлітають в теплі краї. Я ж правильно мислю? Я, звісно, не біолог чи якийсь птахолог, але <laughs> мені здається, що вони все-таки відлітають. То, можливо, вам дійсно потрібно трошечки змінити обстановочку, якусь, можливо, ну да, лелеки відлітають. <clears throat> Змінити обстановку і кудись полетіти, в якісь теплі краї. Можливо, ви, до речі, давно про це думали, що ви хочете кудись поїхати, але відкладали цю думку. Взагалі змінити місце проживання, якщо у вас така є ця мета, можливо, якраз таки вам карта каже, да, зображення каже, лелеки кажуть, да лети, звісно, все. Ми живемо тільки в теплих умовах. От вам, можливо, треба <laughs> теплі умови або ті умови, про які ви там думаєте.
Ось так. Можете зробити собі скріншотик і, да, попрацювати з картами потім самостійно. А ми будемо прощатися, тому що запитання було таке не сильно прям складне. Хочу сказати, що да, втілення мрії взагалі це досить такий, можливо, може бути складний процес, але тим не менш він реалістичний, реальний, може бути довгим. Тому, якщо у вас якісь є запитання, ви розумієте, що, боже, ну я таки дуже довго до цієї цілі, я так хочу, і у вас виникають певні труднощі, виникають якісь запитання, які ви не можете відповісти, вам щось не дається, чи навпаки дається, але якось не так. Все це ми можемо пропрацювати на консультаціях роботи з картами. Як я сказала, карта – це просто взагалі зображення, це дуже класний інструмент. Звісно, на консультаціях відбувається магія, як я сказала, і ми працюємо, я працюю не тільки з картами, тобто все може бути по-різному. І саме там ви можете отримати дійсно ту підтримку, ті відповіді, які ви шукаєте. Тому це набагато, скажімо так, екологічніше, і ви знайдете більше ресурсу на мої консультації, чим, наприклад, коли ви просто йдете на гадання. Звісно, це теж має право бути, але ви знаєте набагато краще, що вам потрібно і як до цього дійти. А я вам можу цьому допомогти. Я, як той провідник, да, умовно, уявимо собі, що ви йдете через стежку до тої відповіді, яку ви хочете. І я от вас провожу через цю стежку. Більше того, я вас можу провести і до цілі теж вашої. Тому що інколи потрібна людина, яка вас може направити. Не те, що я буду вам говорити, що робити. Я вам буду допомагати шукати ті відповіді на ваші питання, які у вас є. І ви самі скажете, що вам потрібно робити в тій чи іншій ситуації. І це є набагато цінніше, коли ви самостійно розумієте, що да, я відчуваю так. І дякую, що ти мені допомогла це зрозуміти. Тому, любі, якщо вам цікава консультація, ви хочете детальніше дізнатися про себе, щось, да, зануритися в свої, як я кажу, дєбрі, то ви всю інформацію можете знайти під відео. А я вас чекаю в наступних. Цілую і обіймаю.